Так.
Долучимо ще одного нашого гостя Сергій Пархоменко, військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. А це той Сергій Пархоменко, який ще два місяці тому казав нам в ефірі прямого: повірте, в Криму бавовни буде більше. А, ви все побачите, все чудово почуєте, казав Сергій. Значить, дивіться, по-перше, сили спеціальних операцій назвали втрати окупантів в результаті знищення корабля «Мінськ» із штабу Ч Ф Р Ф в Севастополі.
Угу.
Сили спеціальних операцій заявляють, в результаті ураження штабу в Р Ф, флоту Р Ф в окупованому Севастополі загинули тридцять чотири офіцери, серед яких командувач Ч Ф Р Ф. Земля скловато, як то кажуть. Сергію, що нам дають ці удари?
Я думаю, що е, дуже важко переоцінити фактор е, того, що на командний склад Російської Федерації дуже негативно психологічно впливають втрати їхніх подільників. І, само собою, коли серед втрат фігурують такі високоповажні, ну, точніше, неповажні абсолютно, ми їх не поважаємо, але для них це такі високопоставлені офіцери, це говорить...
Сергію?
Це говорить Сергій Пархоменко, але трішки зв'язок у нас обірвався. Колеги, допоможіть нам повернути зв'язок із Сергієм, військовослужбовцем Збройних сил України, директором Центру зовнішньополітичних досліджень. Або йому хтось зателефонував, а Сергій вже є. Сергію, продовжуйте, будь ласка, ми вас чуємо.
Так, це колеги ваші журналісти мені, до речі, дзвонили. Ну нічого, чи дивіться,
Так, хто там? Та, та.
їх багато, <laughs> колег-журналістів багато, я теж колись був журналістом.
Ми розуміємо.
А, дивіться, саме головне, це негативно впливає на їх морально-психологічний стан.
Так.
Коли серед загиблих такі е, високопоставлені офіцери, це означає, що е, будь-який наступний претендент на таку посаду, яка, зокрема, передбачає перебування в зоні активних бойових дій або в зоні, е, яка є зоною ураження українських сил і засобів, от цей е, новопризначений офіцер буде двадцять разів думати, по-перше, чи йому потрібно це, чи захоче він ризикувати життям заради кар'єри, і чи не захоче він, ну і хіба що він захоче закінчити так от, ну не знаю, безславно, як закінчили оці от штабні діячі, да і не тільки про Чорноморського флоту, там треба говорити про і, е, командирів різних з'єднань сухопутних військ, морської піхоти. Там, ну, насправді, е, якщо ми розберемось, проаналізуємо втрати противника серед командного складу, або, е, який безпосередньо загинув від українських сил і засобів на південному напрямку, це не тільки Чорноморський флот, це там і багато інших бригад, дивізій та інших з'єднань, то В принципі, картина для окупантів виходить дуже, дуже сумна. Звичайно, вони наженуть нових мобіків, вони е, посадять нових зеків і їх же потім мобілізують. Так, вони е, знайдуть ресурси того ж Китая, е, попросять гроші, куплять е, комплектуючі, е, обійдуть санкції, десь електроніку, е, перепрошую, надибають, зроблять якісь там чергові декілька сотень ракет. Але хто буде керувати? Вони можуть зробити е, супербойові машини і суперракети. А хто буде командувати? Командний склад, знищення командного складу – це ключова задача, яка реально пришвидшує перемогу. Навіть знищені сотні техніки одиниць, тисячі танків, які ми знищили, вони насправді не дуже наближають. Так, якщо ми знищимо весь Чорноморський флот, це суттєво вплине. Але головна задача – знищити командний і політичний склад Російської Федерації.
Пане...
І ось саме це головним фактором успіху.
Пане Сергію, якщо вже заговорили про техніку і про ракети, давайте перейдемо до цього питання, але все ж таки з нашого боку. В Німеччині повідомили, що ускладнює передачу далекобійних ракет «Таурус». Там кажуть, що е, на, на шляху цьому стоїть, значить, тривале навчання українських військових, а також фахівці, які мають програмувати цілі ракет. Про це повідомляє німецьке видання «Більд». І ви знаєте, десь ми вже таку чули пісню, якщо я не помиляюся, стосовно винищувачів, яких еф шістнадцять, яких спочатку сказали, що нам дадуть, а потім почалося. Українські пілоти не знають англійської, а треба вчитися п'ять років, три роки, два роки. І тут вже те саме з ракетами «Таурус». В нас є схожі ракети, які нам дали наші величезні друзі Велика Британія, Storm Shadow ракети. Невже так «Таурус» відрізняється від, від цих ракет?
Так, Storm Shadow і Scalp французький, про який теж не забуваємо, є ракетами приблизно одного класу, крилатими, і принцип керування ними, він є подібним. Як люди, наші ракетні війська опанували Storm Shadow, так опанують і Таурус. Я думаю, що причина там в іншому, причина відсутності політичної волі, тому що всі ці відмовки – це через те, що, наприклад, керівник німецької держави боїться передавати ці технології, враховуючи, що, по-перше, це технологія е, дорога, це дорогі ракети, це е, технологія, яка може потрапити до рук ворога. Е, противник, якщо їх система П П О зіб'є цю ракету, е, може вивчити складові цієї ракети і е, спробувати робити аналоги, а також робити якісь кроки, щоб е, засоби П П О противника були ефективними проти цих ракет. Звичайно, наші західні колеги цього побоюються. Є і інші причини, і страх ще більше роздратувати Росію, але ми бачимо, що ми знищуємо і російський командний склад, і Чорноморський флот, і, і Кримський міст потрапляє під удар, і нічого Російська Федерація, крім воплі напівп'яного Медведєва в Твіттері, не може організувати. Так, ракетний терор, але вона це і робила, і буде робити за будь-яких обставин. Неважливо, чи ми влучаємо по їх центрах прийняття рішень, не влучаємо по Кримському мосту, все одно його цей терор робили. Тому ми будемо йти, як кажуть, до перемоги всіма силами і засобами. А щодо західних партнерів, то думаю, що розблокування питання Атакамс розблокує питання Таурус, тому що формальною підставою з боку керівника Федеративної Республіки Німеччини, канцлера Шольца, Тауруса, все-таки було не, нерішучість Америки передачі Атакамса.
Угу.
Вони казали, що давайте вирішимо питання комплексно, Атакамс разом з Таурусом. От тепер питання Атакамс якби вже практично е- вирішено, політичне рішення є по Атакамс. А тепер, відповідно, немає жодних перепон для Таурусу. Всі розмови, скоріше, пов'язані з тим, що наші німецькі колеги хочуть виграти час, тому що вони хочуть передати ту версію ракети, яка має скорочену дальність. Ми чули від Америки, що вони працюють над тим, щоб передати нам неповного радіусу дії.
Угу.
Так само роблять наші німецькі колеги. Вони бояться все-таки, що е, ракета полетить е, трошки далі, ніж е, територія України, визначена міжнародним правом, і якими вони насправді є з дев'яносто першого року. Цей страх дійсно є, бояться, що полетить кудись там Білгород чи Москву. Але я думаю, що Україна підтримує слово, ми будемо працювати по Білгороду своїми ракетами і своїми дронами.
Силами. Своїми силами.
А, а Західна буде працювати тільки по тих територіях, які визнані міжнародним правом і території України.
Е, спасибі, пане Сергію.
Так.
На завершення тільки прочитаю новину, що перші Абрамси вже в Україні. Джерела Міноборони США повідомляють, що перші американські танки Абрамс вже доставили в Україну на кілька місяців раніше від початкових оцінок. Про це передає Нью-Йорк Таймс з посиланням на двох неназваних посадовців Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки.
Поки йдеться тільки про кілька танків «Абрамс». Хотіли щось додати щодо цієї теми, Сергію?
В принципі, говорили експерти і військові фахівці з офіційних наших структур оборони, що кінець літа, початок осені Абрамси надійдуть. В принципі, як прогнозувалося, так і сталося. Тут реально немає відхилення практично від графіку передачі. Ці терміни вересень місяць цього року і називались як терміни передачі цих танків. Отут якби все чітко, як годинник працює, сподіваємось, буде більше, сподіваємось, все буде вчасно. Ну, поки що нема питань, все зробили, як, як і сказали.
Дякуємо вам. Військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень Сергій Пархоменко долучався до ефіру телеканалу «Прямий».